Шалом, це Славко. Сьогодні ми говоритимемо з вами за особливості стратегії в кампанії 24-го року. Тема складна, говорити я буду повільно, тому що думок багато, а речовой апарат же ж уже не тот, старею. Перш за все, визначимося стратегічними метою сторін. Стратегічна мета Росії зрозуміла – лишитися ядерною потугою першого рівня, так, щоб стояти в ряд зі Сполученими Штатами та Китаєм і не бути зіпхнутою до рівня ядерної держави другого рівня, як ми бачимо зараз Об'єднання Королівство, Франція та КНДР, в принципі. Тому що фактично зараз Ерефія втягнута на даний момент, поки Сполучені Штати роздупляться, в конфлікт з ядерними державами другого ряду, з Республікою Франція та Сполученим Королівством, що зводить її фактично до рівня ядерної потуги другого ряду. І висновком з цього є те, що в основу як, ну, що таке українська стратегія, ясно, вижити. Українською стратегією дуже просто вижити за допомогою військових та політичних рішень. Так само, як для Росії за допомогою військових та політичних рішень лишитися ядерною потугою першого рівню. Зараз розглянемо особливості стратегії. Стратегія, що московська, що українська, вони подібні. Стратегія РФ, вона полягає на слабкості України, тому що Україна є лише знаряддям Заходу, він вважає, і все в залежності від втоми Заходу, від резигнації Заходу, від Трампа в Америці залежить потенціал оборони України від Трампа. Це кішка чи Ася мене? Ася мене цігає, бачите, люта Ася. І дарма я її витяг з кухні, де вона готувала рис. Слухайте, щоб оце мене било по нозі. Україна визнає свою слабкість, і основа її стратегії – це підтримка демократичного світу. І вона цим зловживала, тому що не шукала обхідних рішень в кампанії 23-го року. Ми зараз нижче про це поговоримо. Но те, як вона занадто полягла на західну допомогу, на своїх союзників, було помітно по невдачах літнього наступу. Ніякий це не контрнаступ, оперативно це чистий наступ. Був це росіяни там встречные бои устраивали. І от на даний момент Україна шукає рішення поза театром воєнних дій. Знову вони стратегію істощення використовують. Звідки коріння береться з цієї стратегії істощення? Ясно, що з колективного Людендорфа. Наше от військове і політичне керівництво України можна порівняти з цим, от, як це сказати, Не буду казати парою, з тандемом Гінденбург-Людендорф. Ви знаєте, що каже, от тут Гінденбург, коли гіди водили по Мазурській битві, каже, отут Гінденбург спав перед сражением в этой гостинице, вот в этой гостинице Гинденбург спал после сражения, а вот тут он спал во время сражения і не заважав Людендорфу командувати. Бо це можна таке ідеальне поєднання політичного та військового керівництва ми можемо побачити і в Україні, щоб політики не лізли в військові справи, а військові не лізли в політичні. Так от, як довго Україна шукатиме рішення поза ТВД, ми його бачимо. Як довго Україна збере ці ресурси і чи швидше Росія не знайде якесь військове, а потім і політичне рішення на театрі воєнних дій. Зараз поміняємо на цю от карту України, щоб на Людендорфа ви не любувалися, потім вам поясню, чому тут Людендорф, а не Славко. Тут в гру вступає оцей чинник, який ви недооцінюєте: темпи операції, їхня вчасність та відповідність. Гра темпів. Ви знаєте, першим великим темпом, який москвини відіграли у нас, був Бахмут. І зараз, в принципі, йдеться за другий темп операції за Авдіївку. Наскільки зав'язаність України в Авдіївці кому більше допоможе, нам чи їм? Оце за це йдеться. Ну, як допоміг москвинам Бахмут, ви всі знаєте, він призвів до запізнення, а потім і з рядом помилок з українського боку до зменшення ефективності українського наступу, до матеріал шлях призвело його. Чому, ми це теж поговоримо. І, власне, як складається ситуація? Чи Путін досягне якихось визначених ним цілей, якоїсь чергової Авдіївку, котру без гугла на карті не можна знайти, значить, до того часу, як українці знайдуть своє рішення, значить, в його стратегії істощення. Чи вийде він на певні позиції до виборів, щоб після виборів диктувати далі, якось шукати політичне рішення? Чому саме так от російська стратегія поділяється? Це, бачите, це прибирають нашу кішку, щоб вона не заважала вам. Так от, слабкість російської стратегії в кампанії 24 року – це її розділеність на два етапи: до виборів Путіна і після виборів Путіна. Себто на військову ділянку, на військовий їх, значить, сегмент і на політичний сам сегмент по виборах. Чому так? Тому що Росії елементарно не вистачить сили для того, щоб ця кампанія тривала як військова всю кампанію від початку до кінця року. Ми це бачили вже в 23-го року, що це от неможливо, що вони зосереджуються лише на локальних напрямках. Ну, ви бачили, як спочатку Авдіївка, потім північ. Ну, про північ я скільки попереджав, пам'ятаєте, з осені казав, що якщо вже не за Дніпро, то на півночі треба щось робити.
Так от, їм не вистачить сил на повну кампанію, тому вони мають досягти якихось визначених ними цілей до виборів Путіна. Але яких цілей, за які цілі йдеться? Розумієте? Тому в чому сенс? От політичні цілі, вимоги виконання капітуляції України політичної він не може досягти військовим шляхом. Він неспроможний військовим шляхом досягти перемоги над Україною. Тому мусить зайняти такі вигідні позиції, щоби з них диктувати, потім вимагати від України миру, сподівання на те, що, ну ви знаєте, Трамп і Захід втомився. Але які? Куди? От до яких рубежів має дійти противник? Ну ясно, Запоріжжя, Дніпро, сюди трохи вийти на захід від Дніпра, це значить, треба знову брати Харків, десь просуватися отак от район фронту сюди до Полтави. Коротше, розширений варіант операції боротьби за Донбас. Чому я відкидаю північ як напрям удару? Ну, тому що я зразу скажу, по узкому сектору круга атаковать Київ, взяти Київ, ви пам'ятаєте, в узком секторі, в секторі до 90 градусів невозможно. І я собі не уявляю такого прорива, щоб знову сектор атаки на Київ був більше за 90 градусів. Возможно, теоретически на узком фронте вийти к Києву, в теорії. Але неможливо взяти Київ з вузьким фронтом, ви розумієте? Тому ми відкидаємо цю операцію. Більше того, я казав, що будь-який прорив сюдою глибокий Москвинів, або тут от між Харковом та Сумами, або тут, прости господи, це єдине, про що ми можемо мріяти, щоб вони знову пішли. Знаєте, наслідком стало знищення остаточно ж, ви знаєте, Кантемировской дивизии и гвардейской танковой армии, которая вот тут вот на востоке и не отсвечивает в данный момент. Значить, він має розширену операцію за Дніпро. Це означає шукати якесь знаряддя прориву української оборони. Тут треба говорити за те, що вийти на ці рубежі, ну, ми повернемося до досвіду Кайзершляхту. От тому, значить, і наш Людендорф, тому що ось Кайзершляхт. Тому що ми з вами вивчаємо досвід Кайзершляхту. Тому що погані ті військові, котрі все читають в радянських підручниках. Якщо ви не розбираєте такі операції, такі системи операцій, таку кампанію 18 року, як Кайзершлях, то ви небагато чого варті, як стратег. От сенс операції Кайзершлях був такий самий: знайти вигідну позицію, знайти рішення і потім з цього рішення диктувати союзникам умови справедливого миру, це щоб була незалежна Україна, яку вони тоді не визнавали. Ви ж розумієте, що метою кампанії 18-го року було в тому числі і утримання на сході наслідків Берестейського миру. Рішення було просто розділити британців і французів, вийти на берег Ла-Маншу. Ну, вони це і пробували робити спочатку операцію «Міхель». Вона Власне, перша, а далі вже серія цих операцій. З усіх цих нас буде цікавити Паризька. Для чого вони застосували так звану гутєрівську тактику? Тактика генерала Гутєра, подивитися, він, по-моєму, двоюродний брат Людендорфа, родич. Геніальність, вона в сім'ях передається. Гутєр винайшов те, що потім ви приписали цьому уроду, як його, господи, Вагнера, Пригожину, цьому повару, значить, піхотний штурм, атаку, піхотний штурм, власне, удар штурмових частин. Зараз ми бачили, що на обидвох сторонах фронту, от ми візьмемо зараз цю нещасну Авдіївку, ми спостерігаємо за гутєровською тактикою, в принципі, короткі доцільні удари вогневі засоби артилерії та дронів і атаки, як ми бачили, отут от північніше, поговоримо, власне, за цей район, ось, за те, як піхотними атаками Пригожину вдалося здобути Бахмут. Але якого результату він досяг? Його атаки не прорвали фронт. От те, що ви не розумієте і що не розуміють наші Людендорфи, власне, розумієте, наш Залужний – це такий Людендорф, це стратег оборони, і ми зараз поговоримо за його достоинства і недостатки. Що ж метою було не взять Бахмут, це мета пропагандивна для Путіна і для лохів. Метою було прорвати фронт, а прориву фронту не відбулося українського, тому що піхотним проривом, ми зараз поговоримо, як рішення ж було знайдене ще 18-го року. Так само і тут, ви розумієте, що, де тут ця, ось, що Авдіївка ж нічого крім пропаганди не дасть. То тут знову постануть рубежі, тож не буде прориву фронту, розумієте, тактика оцих штурмів, вона не призведе до оперативного результату, не буде прориву фронту. Як це досягнуто, ви вже знаєте. За поглибленням оборони було 18-го року досягнуто, в принципі, у нас можливо за поглиблення оборони, і на даний момент ефективність оборони що української, що російської такова і міць вогневих засобів. Тоді це вирішувалося артою, зараз це вирішується дронами РСЗО та артою, трьома компонентами, але це все три різних носії взривчатих веществ, власне, бризантних взривчатих веществ на голову людям. Тим, що ефективність вогню і швидкість реакції вогню така, що противник не може сконцентрувати для атаки на обидвох сторонах більше роти. Розумієте, більше роти бронетехніки ми, в принципі, не бачимо ні з російського боку, ні з українського. Там, де вони кидалися батальйонами, отут на цьому напрямку, ви розумієте, скільки цих батальйонів не стало, і довелося танкову дивізію перекидати, і з цієї танкової дивізії цілий аж танковий полк, про те, що ми говорили, що це лише назви і число святих не соответствует числу броненосців, що, як правило, частини вичерпані.
Значить, доведеться відтискати, прориву фронту не буде, доведеться відтискати фронт, отжимать. А скільки доведеться віджимати, скільки є людей, щоб отжать до Бахмута, до Краматорська? Скільки треба покласти людей, щоб отжать фронт від Бахмута до Краматорська? Чи є в Росії, чи вистачить 60 батальйонів, що формуються на поповнення побитих його дивізій 60 піхотних батальйонів, чи вистачить сил? Так само, чи вистачить сил, щоб відтиснути без прориву фронт сюди до Покровська, який вже, в принципі, атакували москвини? Як це зробити? Якими силами? І виникає питання, чи є у противника стільки сил і чи є стільки сил у нас. Війна знову зводиться до перекидання, до соревновання в перекиданні маршових батальйонів на фронт. І тут єдине сподівання Путіна на слабкість України, на її сословний характер українських збройних сил, в котрих, ви знаєте, служать тільки посполиті. Так, за роту ми сказали. Підходимо до заключного. Ви ж знаєте, що зараз скільки день відпустки, кажу, 1500 гривень заплатить. День, щоби по госпіталях пошляться, 1000 гривень, щоб перевестися в ППО в Києві. У мене таких грошей навіть нема, 30 тисяч долярів. Щоб артилеристом лишитись, я вже не пам'ятаю скільки, коли мені зараз кажуть, що артилеристів переводять в піхоту, це тому, що, мабуть, що артилеристи не відкупаються. І оцей от характер армії Екатерини II Потьомкінській, російської, питомого російського війська 18 сторіччя, век золотой Екатерини, він втілений саме у нас. Вони там граються в пародії на сталінську армію, петушати розстрілюють один другого, значить, штрафбатами. А ми тут граємося в справжнє російське військо Катерини II, де у нас вояки будують дачі, відкупаються, заносять, даже, каже, по 5 рублей оброка з солдата. Це тоді під Херсоном это были большие деньги, попробуй под Херсоном заработать. Так само зараз по 1500 гривень оброка і йди в отпуск. Ну, що я можу сказати, це єдине, що допоможе добити Україну, це наша слабкість. Ви знаєте, що менти відмовилися воювати, відмовилися йти на фронт. І якщо ближчим часом не буде прийнята всесословна воїнська повинність, якщо воїнська повинність не буде розділена між посполитими, власне, беззахисними та рештою більш привілейованих верств населення, то стратегія Путіна може матиме успіх, якщо йому вистачить людей. Але, знову ж таки, може мати успіх. А тепер поговоримо, всі, хто дослухали, всі молодці, і поговоримо за характеристику нашого Залужного як стратега. Наш Залужний, як і Людендорф, він стратег оборони. Він вірить в те, що Можливо, іще, розумієте, його помилка 23-го, пам'ятаєте, він сам публічно сказав, що я можу, як він там сказав, утомить, исчерпать силы противника. Це те, власне, чого німці сподівалися в кампанії 16-го, а потім, ну, 17-го їм не до того було, вони опановували схід, що вони збиралися в кампанії 16-го і 17-го року, майже б їм вдалося, коли французи виявилися вичерпані, почалися оці безпорядки во французькій армії. Він стратег оборони, стратег вичерпання. Чи можливо вичерпати Росію? Як це не дивно, вичерпати Росію можливо, але це вимагатиме часу. Чи є в нас такий час? Бо проти цієї стратегії вичерпання дві речі працюють. Наше власне вичерпання і резигнація Америки з підтримки України. Розумієте, те, про що завжди мріяла Німеччина, то сатана дав Росії, як і завжди. Що Британія, ну, Об'єднане Королівство, вони просять себе так називати, і Франція без підтримки Німеччини, вони не зможуть надати повноцінну допомогу Україні в обороні. Хоч ви знаєте, дві М270 нам дали недавно, ну це так, затикання дірок. А німці ж, ви знаєте, займають, в принципі, пропутінську позицію. Чому вони нам дали ракети? Тому що ці ракети боролися з безлюдною технікою, вони не убивали Ваньков, вони знищили безлюдну техніку, ракети та дрони. І зараз оцей весь вайдот, який ми бачимо навколо І-76, має за мету лише одно – сповільнити підтримку Заходом української ППО і протиракетної оборони. Весь цей вайдот піднімається тільки для одного, щоб Запад усомнився, а німці готові усомниться, а те там всякая сволочь гуманисты, как вы понимаете, твари, що сповільнити і посіяти нерішучість в підтримці Україною, Заходу Україною, значить, щодо ППО і протиракетної оборони. Це і іншої причини цього вайдоду навколо літака немає, як ви розумієте. Ну, побачимо, що з цього буде, принаймні два Хаймарса французи нам дали. Уже добре. Так, повернемося до нашого Залужного, як нашого Людендорфа, стратега оборони. В чому його характерні помилки, що його видає? Перше, що він вірив в исчерпання Росії, що у нас нібито є час. Може, ми можемо исчерпати Росію, як показали удари по Туапсе, по Усть-Лугі, але це не в этом году произойдет. Чи самі ми не исчерпаємося к 25-му году? Ось тут же ж темпи грають. Друге, він діє стандартно, у нього шаблонний дія. Підсилення ділянки з найбільшою спротивом противника. Це характерна ознака стратега оборони, а не стратега наступления. То, що я вам не раз сказав. Стратег наступления бьет там, где сопротивление противника меньше и возможность обхода больше. Стратег обороны затикає удари в лоб. І якщо йому не вдаються ділянки, він їх підсилює. Якщо він боїться Авдіївки, де активність противника, він на знищення туди кине 47-му бригаду, тому що треба ж остановить. Треба ж, от эта жорстка оборона, оця от Те, що німці на силу подолали, або й не дуже подолали, а союзники 18-го року подолали, вони відмовилися від жорсткої оборони в кампанії 18-го року. Ну, вони могли собі це дозволити, бо у них було стерильно, було військо, були ресурси. Інша справа, чи може Україна собі дозволити відмовитися від жорсткої оборони, бо це ж треба переносити оборонительні рубежі, і оборонительні рубежі доведеться переносити такі предметно уходить від фронта. А до цього наше суспільство не готове, як ви розумієте. Друга ознака. Не вводив повноцінні нові частини, бився, ви знаєте, це на півдні було помітно, пам'ятаєте, ми це все розважали, де ця наша південна ділянка, ось Роботино, битва в Роботино, бачу, як він єгерську бригаду, пізніше, як він з запізненням вводив бригади свіжі, як він давав ізмотатися бригадам. Не, ну ясно, чому це от не зміна, не бажання ризикувати, тому що він весь час в голові має, що мені надо обороняться, мне нужны резервы, мне нужны свежие части. Если я не брошу эту часть сюди під Работино, я смогу ее потом бросить в Авдеевку и заткнуть дырку. Він все время боится прорыва, він стратег обороны, він сам не думає, как прорвать. Він не ставить на прорив, він не ризикує, він, как бы що не случилось, він стратег жорсткої оборони. Так, не бачив успіху, не розвивав успіх на найочевиднішому напрямку. Ви знаєте, що всю кампанію найочевиднішим напрямком був напрямок за Дніпром, тому що ризик подолання водної перешкоди був ніщо проти ризику проходу по минних полях. От не забувайте, отут, от Нова Маячка, от на цих полях люди вже орють. Отут от Дніпро, а отут уже трактори. Отут уже Раденськ, отут Дніпро, отут уже трактори, отут уже люди орють. Все, мін тут нема. Отут от пустеля, а отут уже люди орють. Ніяких мін тут нема в принципі, не було. До осені не було. І не забувайте, а те, що були тут, були змиті. І оцей раптовий чинник він не використав, абсолютно неготовність. І неготовність іти в обход, ну це, що я вам сказав на прикладу Дніпра. Отака от ситуація. Ну, що можемо сказати? Спаси нас, Боже, від соціальних вибухів, дай Боже нашій владі розуму вести всесословну воїнську повинність, то ми отоб'ємося і побачимо ситуацію. Наступна вже ситуація, будемо її розглядати після виборів Путіна. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, дуже буду вам вдячний за належну оцінку моєї праці.
И подписывайтесь.
Да, от Кася каже, і підписуйтесь.